Історична подія. Президент Байден відвідав Київ. Деталі візиту, його результати та, звісно, меми. Також у Києві сьогодні делегація Ізраїлю та директорка МВФ. Росіянам не вдається збільшити інтенсивність свого наступу. Проте Росія змінює тактику. Українців закликають не нехтувати сигналами повітряних тривог. Крим все ж таки бутерброд. Навальний передумав щодо Криму, хоче визнати кордони України 91-го року. Моє ім'я Дмитро Олійник. Я зібрав для вас добірку найбільш помітних подій 362-го дня Великої війни. Історична подія. За 4 дні до річниці повномасштабного вторгнення Росії до Києва з візитом прибув президент США Джо Байден. Починалося все вранці з чуток. Спричинила їх звістка про зміну планів глави МЗС Кулеби, який не поїхав на анонсовану зустріч з європейськими міністрами закордонних справ у Брюсселі. Це збіглося з масштабними обмеженнями руху у Києві. Приблизно об 11-й про візит Байдена до Києва повідомив журналіст Більд. А о пів на дванадцяту в Україні розпочалася масштабна повітряна тривога. У Білорусі було зафіксовано зліт винищувачів. І буквально через декілька хвилин почали з'являтися перші ексклюзивні кадри президента Байдена у Києві на Михайлівській площі. Джозефе Байдене, вітаю в Києві. Ваш візит – це надзвичайно важливий прояв підтримки для всіх українців. Так написав Зеленський у своєму телеграм. За даними видання New York Times, президент США залишив Вашингтон без попередження після того, як у суботу ввечері разом із дружиною повечеряв у ресторані за межами Білого дому, що буває рідко. Байден мав прибути до Варшави у вівторок вранці. За розкладом Білого дому сьогодні президент все ще перебуває у Вашингтоні, а ввечері відлітає до Варшави. Його несподіваний візит відбувся за день до запланованого на вівторок виступу Путіна, в якому російський лідер розповість про військові зусилля своєї країни. А от агентству Associated Press стало відомо, що американські посадовці перед візитом Джо Байдена до Києва контактували з росіянами, щоб гарантувати відсутність будь-яких моментів, які могли б призвести до прямого конфлікту між двома ядерними державами. Агентство відзначає, що візит Байдена ознаменував рідкісний випадок, коли президент США здійснив поїздку до зони конфлікту, де США чи їхні союзники не контролюють повітряний простір. Відзначається, що поки Байден перебував в Україні, американські літаки спостерігали за Києвом із повітряного простору Польщі. А тепер про результати візиту. Джо Байден в Києві оголосив про виділення півмільярда доларів додаткової допомоги Україні. У спільній заяві з президентом Зеленським він сказав, що пакет допомоги включатиме більше військового обладнання, в тому числі артилерійські боєприпаси, більше реактивних снарядів і гаубиць. Зеленський сказав, що вони з Байденом говорили про далекобійну зброю і зброю, яка все ще може бути поставлена в Україну, навіть якщо вона Не поставлялася раніше. Президент України заявив, що сьогоднішні переговори з американським колегою були плідними і дуже важливими. Байден розповів, що здійснив неочікувану поїздку в Україну, тому що це критично важливо, щоб ні у кого не було жодних сумнівів щодо підтримки Сполученими Штатами Києва та Зеленського. На його думку, загарбницька війна Путіна йде до поразки. Цитую: «Путін думав, що Україна слабка, а Захід розділений. Він думав, що зможе пережити нас. Я не думаю, що він так думає зараз. Він просто явно помилявся. Рік по тому докази цього знаходяться тут, в цій кімнаті. Ми стоїмо тут разом». Кінець цитати. Глава МЗС Кулеба назвав візит історичним та зазначив, що це перемога України. Цитую: «Обидва президенти задоволені розмовою. Атмосфера максимально довірлива і душевна. Зустріч відбулася всупереч всьому заради перемоги України і всього вільного світу. Чіткий сигнал на болота. Вас ніхто не боїться». Кінець цитати. На Алеї Сміливості біля Верховної Ради відкрили табличку, присвячену президенту США Байдену. Алея Сміливості була відкрита в Києві 23 серпня Володимиром Зеленським і президентом Польщі Анджеєм Дудою. На ній увічнюють імена політичних лідерів та інших представників країн-партнерів, які надають Україні важливу підтримку у боротьбі з Росією. Станом на 14 годину президент США вже залишив Київ. Також до Києва сьогодні прибула парламентська делегація Ізраїлю. Очолює делегацію голова комітету оборони і міжнародної політики Юлій Едельштейн. Про цей візит повідомив посол України в Ізраїлі Євген Корнійчук. За його словами, візит пов'язаний із закликами з боку США посилити партнерство між Києвом та Єрусалимом. Корнійчук наголосив на тому, що в Єрусалимі почули своїх американських колег, незадоволених рівнем співпраці Ізраїлю з Україною. І нагадав, що ізраїльське суспільство досить активно підтримує Україну, тож зволікати більше, мабуть, не можна. В Києві сьогодні і директорка-розпорядниця Міжнародного валютного фонду Крісталіна Георгієва. За даними наших джерел, візит глави фонду пов'язаний з роботою над новою програмою МВФ для України. Напередодні у Варшаві завершилася місія Міжнародного валютного фонду для підготовки до перегляду моніторингової програми. Співробітники фонду та українська влада досягли домовленостей на рівні персоналу, а тепер триває робота над новою програмою. Примітно, що саме сьогодні відбувся і візит найбільш високопоставленого дипломата Китаю Ван Ї до Москви. Глава МЗС Китаю, цитую речника МЗС, проводить поглиблений обмін думками з російською стороною щодо розвитку відносин Китаю і Росії на новому етапі, а також щодо гострих міжнародних і регіональних питань, які становлять взаємний інтерес. Повну програму зустрічей Ван Ї в Москві сторони не афішували. Нагадаю, минулого тижня Ван Ї відвідав Мюнхенську безпекову конференцію, де провів переговори з главою МЗС України Дмитром Кулебою.
Китай перетне червону лінію, якщо вирішить надати летальну військову допомогу Росії. Про це заявила посол США в ООН Лінда Томас Грінфілд. Цитую: «Президент сказав, що ми розглядаємо Китай як супротивника. Ми готові конкурувати з ним, коли це необхідно, і протистояти китайцям в цілому. І це те, що ми робимо. І це те, що ми будемо продовжувати робити, щоб гарантувати, що наші національні інтереси завжди будуть на першому плані». Нагадаю, напередодні стало відомо, що Китай обговорює можливість надання Росії летальної військової допомоги, яка може бути спрямована для підтримки агресії в Україні. Це підтвердив держсекретар США Ентоні Блінкен. Не втомлююсь нагадувати, ми, журналісти «Української правди», потребуємо вашої підтримки. Ми щодня робимо все можливе, щоб ви отримували актуальну інформацію. Ви ж можете один раз вступити до клубу «Української правди» і підтримувати незалежне медіа майже непомітно для себе, але зі значним помітним результатом для нас. Деталі у закріпленому коментарі. В інтерв'ю італійським ЗМІ президент Зеленський заявив, що Україна готується до короткої війни і що росіянам ніколи не вдасться захопити Україну. Відповідаючи на питання, чи варто втрачати людей заради захисту невеликого міста Бахмута, Зеленський відповів, що Україні важливо його захистити, але не будь-якою ціною і не для того, щоб усі загинули. Цитую: «Ми будемо воювати, доки це буде розумно. Росіяни потім хочуть продовжити наступ до Краматорська і Слов'янська, аж до кордонів Донбасу і аж до Дніпра, якщо зможуть. Ми чинимо опір, а тим часом готуємо контрнаступ». Кінець цитати. У звіті Інституту вивчення війни зазначається, що основна фаза наступу Росії відбувається в Луганській області. Проте загарбникам бракує резервів, аби збільшити масштаб чи інтенсивність цього наступу. За даними інституту, російський наступ найімовірніше триватиме ще деякий час і може тимчасово набрати обертів після того, як будуть введені останні резерви, якщо такі взагалі будуть введені. Але наймовірніше завершиться, не досягнувши поставлених цілей та оперативних значущих успіхів. В той же час Білий дім закликає Україну не зволікати з контрнаступом. Видання «Політіко» пише, що адміністрація Байдена закликала команду президента України Володимира Зеленського закріпити свої здобутки і радить готуватися до наступу вже зараз, оскільки зброя і допомога з Вашингтона і Європи надходять безперешкодно. Незважаючи на попередні успіхи України, Росія все ще контролює майже 20% території України, і конфлікт сповільнився до жорстокої війни на виснаження. Нова добровільна мобілізація в Україні дає хороші результати. Про це пише видання The Times. Під час спілкування з журналістами видання очільник Офісу президента Андрій Єрмак визнав, що хоч росіяни не дуже дисципліновані, саме кількість людей є проблемою. Щоб протистояти цьому, Україна відкрила нову схему добровільної мобілізації. Виявилось, що багато людей готові йти воювати. Також йдеться про добровольців з інших країн.
Український військовий з Тернополя загинув на передовій менше ніж через місяць після призову. Військовий отримав повістку у першій половині січня, був призваний до війська 18 січня, а вже 31-го склав присягу. 12 лютого захисника перевели до нового місця проходження служби, де він загинув внаслідок бойових дій 16 лютого. Військового звати Богдан Покітко. Ця ситуація викликала хвилю обурення в мережі, і на неї навіть відреагував мер Тернополя Сергій Надал. Люди у коментарях пишуть, що військовий нібито не проходив ніякої підготовки та не мав належного екіпірування, а повістку йому вручили на зупинці. У Тернопільському ОМТЦК призначено службову перевірку, за результатами якої буде встановлено осіб, які відповідали за підготовку та навчання особового складу. Повітряні сили України пояснюють небезпеку очікування стандартних дій від Росії, адже противник змінює тактику. Українців закликають не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Речник повітряних сил Ігнат нагадав приклади, коли російські війська змінюють свої підходи. Наприклад, телеграм-канали справно всіх сповіщають: злетів МіГ-31К, а отже, ніби можна і не ховатись. Хоча по Києву і Запоріжжю росіяни взяли і вдарили кинджалами. Або ракетного удару вночі не буде, можна спокійно спати, а тут взяли і вдарили вночі. Так, невеликою кількістю ракет, але вдарили. При цьому речник вкотре зазначив, що повітряні сили України перебувають у постійній бойовій готовності щодо будь-яких сценаріїв ворога. Напередодні річниці повномасштабного вторгнення «Українська правда» занурилася у дні до 24 лютого минулого року. Пам'ятаєте їх? Ми пригадали, чим жили українці, коли ворог накопичував сили для масованої атаки. Ми пригадали, як західні партнери вірили в ескалацію війни більше, ніж українська влада. І як сталося, що наступ, про який попереджали місяцями, став несподіванкою для значної частини українського суспільства. Аби нарешті розібратися, укласти в своїй голові ті події і заклики, які передували повномасштабному вторгненню, пропоную вам прочитати наш матеріал. Він називається «Як українців попереджали або не попереджали про російське вторгнення». Посилання залишаю в описі відео. Крим все ж таки бутерброд. Російський опозиціонер, політв'язень Олексій Навальний опублікував принципи своєї політичної платформи. Вони передбачають повагу до міжнародно визнаних кордонів України 91-го року і компенсацію нашій країні збитків за війну. Навальний пропонує залишити Україну в спокої і дати їй можливість розвиватися так, як бажає її народ. А отже, припинити агресію, завершити війну і вивести всі російські війська з території України. Раніше Навальний говорив, що Крим – це не бутерброд з ковбасою, щоб його туди-сюди повертати.
Ну і на сам кінець про добрі витівки навколо візиту Байдена в Київ. Цей візит здійняв хвилю мемів у мережі. От деякі з них. Гастрооргазм по-українськи – це посмакувати морозивом за тебе і закусити пиріжком з київської перепічки. А на Щекавицю поїдем? Тривога ж якраз, ніби запитує Байден Зеленського. Байден у вагоні київського метрополітену. Джо Байден оцінює перспективи розвитку тепличного господарства в Опішні. Джо Байден приїхав до Києва і вже грає з однолітками у шахи в парку Шевченка. Тут ніби зафіксовано правопорушення. У центрі Києва пенсіонеру виписують повістку. Автор просить поширити фото, аби запобігти несправедливості. Якщо маєте своє небанальне та іронічне бачення візиту Байдена, ласкаво прошу у коментарі. Лайк і підписка.